Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Сьогодні у нас багато достатньо відправок для неділі. Зараз буду їх пакувати. Давайте подивимось, що народ сьогодні замовив. Загальна картина виглядає ось так. Що ми бачимо? Поліклінові ремені. Тут у нас це що? Ай. 451 на косарку. Ремені на бетономішалку 636 PG. Деталі до компресора, головки. Так, це у нас яскраві такі подушки до генератора. Невеличкий статор компресора, такий компактний, багато ви його зараз замовляєте. На багатьох компресорах зараз такий статор. Він на потужність 1,1 кВт. Вузенький такий. Автоматика трубки, колінвал, так, поршня з кільцями. Так, циліндр до компресора, прокладочки, ремінці. І ось найбільше наше замовлення, найбільш вартісне. Ну, так подивитись, скажете, і що тут вартісного? Ну, дивіться, друзі, ось ця кубка коштує 3300 гривень. Мідно-графітові щотки, один з наших найулюбленіших постійних клієнтів. Завжди бере багато, завжди робимо знижку. Бере знижку у вигляді товару людина. У нас можливо і таке. Ось такий стіл. Зараз буду пакувати. І вже з понеділку більшість клієнтів вже зможе отримати свої запчастини. Друзі, тому кому потрібні запчастини до мотоблоків, до генераторів, до компресорів і на ручний електроінструмент, будь ласка, переходьте по посиланню. Всім гарного дня, всім гарного вихідного. Ну, він такий омрачили орки його, скажімо так, ну, що є. Отож, всім гарного дня, бувайте!